Пане Віталію, цього тижня білоруські гелікоптери залетіли у повітряний простір Польщі. Це вже черговий подібний інцидент. До цього росіяни завдали ракетних ударів по порту Рейні в лічених кілометрах від Румунії. До цього підрізали американський безпілотник в нейтральному просторі над Чорним морем. А до цього дві ракети впали на територію Польщі ще майже рік тому. І відповідь НАТО – засудження і обурення, але не дії. Хоча свого часу Туреччина, не вагаючись, збила російський винищувач, який залетів на її територію. І нічого такого не сталося. Чому реакція НАТО саме така зараз, така квола, бояться ескалації, чи інциденти не тягнуть на відповідь, чи щось взагалі інше?
Я думаю, поки що ці інциденти не тягнуть на відповідь. Я думаю, що і Туреччині було абсолютно не обов'язково збивати той російський літак. Просто тоді Анкара хотіла показати, що вона може таке зробити, а потім, до речі, після цього в результаті відповідали ті люди, які ухвалили таке рішення і які виконали наказ, безпосередньо ухвалили таке рішення. А турецька влада робила вигляд, що це вона взагалі ні до чого. Пам'ятаєте, як це все було в результаті обставлено? Так що в цій ситуації, оскільки польська політика чи румунська, не турецька, є абсолютно очевидним, що якимсь силовим чином діяти здається недоречним, принаймні для керівництва цих країн. Ну, це взагалі все дуже різні епізоди, як ви розумієте. Одна справа – випадкове потрапляння безпілотника чи ракети, інша справа, коли в твоєму повітряному просторі з'являються білоруські гелікоптери. Однак згадайте, що росіяни постійно порушували повітряний простір країн НАТО під час своїх навчань десь там в Норвегії, Фінляндії. Це в цьому якраз нічого нового і екстремального немає. Вони завжди пробують червоні лінії. Це таке хуліганство, але це точно не привід для якоїсь війни. Привід для війни може з'явитися невдовзі, це правда. Він буде інакшого вигляду.
Вони знають, вони теж до цього ставляться як дзеркальну відповідь. Вони теж вважають, що через Україну Захід таким чином завжди пробує, тестує путінські червоні лінії, зокрема після потрапляння нашого дрону в корабель в Новоросійську.
Ну, я не думаю, наскільки це Захід тестує путінські червоні лінії. Я думаю, що це просто різні етапи війни. У України тепер є дрони, якими можна підривати російські кораблі. Вона це робить. Подивимося, що зробить у відповідь Москва. Але це війна, це не червоні лінії.
Угу.
Якщо Росія говорить про те, що вона блокує українські порти, то Україна здійснює заходи, щоб розблокувати свої порти, як вона може це зробити, або угоди, як це було Чорноморською зерновою ініціативою, або знищення тих кораблів, які здійснюють блокаду.
Ну, пане Віталію, щодо Чорного моря, щодо Туреччини, ЗМІ повідомляють, що Путін і Ердоган домовилися про зустріч в Туреччині. На що готовий піти Ердоган, щоб не допустити російського домінування в Чорному морі? Це велике питання. І наскільки для нього взагалі важлива ця зернова угода, чи буде він за неї по-справжньому боротися?
Я думаю, що Ердоган буде боротися, але ми не знаємо, яке взагалі рішення у Путіна, що для нього зараз пріоритет. Коли зернова угода ухвалювалася, у Путіна було чимало пріоритетів на її користь. Насамперед підтримати Ердогана як свого такого напівсоюзника. І тому він від цієї угоди довгий час не відмовлявся. Потім, щоб глобальний південь не вважав, що він є якимсь ворогом їхнього нормального життя. Тепер, як бачимо, це не є пріоритет. Керівники африканських країн говорили Путіну просто в обличчя, що вони хочуть повернення до зернової угоди. Він ігнорував це, ніби і не чув. Можливо, зараз якісь результати у війні з Україною, економічне знищення України є для Путіна набагато більш важливим, ніж його репутація.
Ну і ще про Ердогана. ЗМІ писали, що Путін розлютився, коли турецький президент відпустив захисників Азовсталі. А що то був тоді за сигнал? Що демонстрація того, що Ердоган це може, а Путін все одно погодиться на подальші зустрічі і подальшу дружбу з Ердоганом?
Ви знаєте, я взагалі не думаю, що Путін на когось ображається. Це все-таки вигадки наші.
Угу. Угу.
Розлютився, не розлютився. Ердоган вирішив ухвалити таке рішення щодо Азову, тому що він вже усвідомлював безперспективність своїх зусиль щодо продовження Чорноморської зернової ініціативи. Це був його сигнал, що я не задоволений цим. Ну, просто сигнал, ну. Політики час від часу надсилають один одному такі сигнали. Ось коли Сі Цзіньпін надсилає Лі Хуея на зустріч у Джидді, він теж сигналізує Путіну, що ти знаєш, ти неправильно робиш, коли позбавляєш нас цього зерна, нам воно потрібно. Але ні до чого особливо ці сигнали не призводять. Вони не кардинально не змінюють стосунки між лідерами і країною. Вони просто є такими пунктирами у взаєминах.